Малята, запрошую вас на заняття з малювання. Гончарство – це один з найдавніших видів народного ремесла. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд ніби жар, ну, звичайно, це гончар. А гончар, почавши день, крутить круг, співа пісень, ліпить з глини дивогорщик, в ньому булькатиме борщик. Здавна в Україні розвивалося гончарське виробництво. Люди користувались глиняним посудом для приготування їжі, для зберігання продуктів, для прикрашання житла. Вироби українських майстрів популярні в Україні і відомі далеко за межами України. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона гарнятком, маляткам-товстеняткам. Гончар горня готи зніма, глина в руки йде сама. І знову жде тим порядком кружля, щоб стать гарнятком. А я чудо із чудес. Мене знає рід увесь. То я хлопчик-молодець, опішнянський куманець. І саме сьогодні спробуємо намалювати куманець. Для цього нам потрібно шаблон куманця, фарби коричневого, синього, білого, зеленого кольору, пензлик, вода, серветка. Беремо пензлик, вмочимо його у водичку, потім у коричневу фарбу і починаємо розфарбовувати куманець. Тепер фарбою синього кольору малюємо сніжиночки. Фарбою білого та зеленого кольору прикрашаємо наш куманець. Ось такий у нас вийшов куманець. Дякую за увагу. До побачення.